Пані та панове, доброго дня! Вітаємо вас усіх і запрошуємо до австрійського містечка Ротенман на Пальтенштадіон, а разом з тим і на ютуб-канал футбольного клубу «Полісся Житомир». Сьогодні ми будемо разом з вами стежити за спарингом житомирської команди із суперником з Чехії Млада Болеслав. Сьогоднішній опонент, п'ятий опонент команди Руслана Ротаня на зборах в Австрії. Скажімо так, в заключній фазі підготовки перебуває житомирська команда до нового сезону і до матчів Ліги конференцій. Вже скоро старт сезону буде для представників української прем'єр-ліги, хоча один з них вже розпочав сезон. Детальніше поговоримо згодом. Млада Болеслав – це команда, яка в позаминулого сезону фінішувала на п'ятій позиції у чемпіонаті Чехії. Чому аж так здалеку починаю? Тому що завдяки п'ятій позиції вони потрапили до кваліфікації Ліги конференцій і пробилися туди. І одразу став до роботи та, як бачимо, сьогодні вперше з'являється у стартовому складі в матчі проти представника чемпіонату Чехії. Чехія атакує через лівий фланг. Джон подає, але не найкращий пас. Можна говорити, що від сезону до сезону його прогрес дуже відчутний. В атаці суперники, прострільна передача. Небезпечний момент триває, блокується удар. Ще один удар блокується, але не вдається розрядити обстановку. Третій удар по воротах проходить, але м'яч летить повз. До речі, зараз у стилі Полісся Руслана Ротаня виходили у заключну фазу атаки чехи. Дивимося за розіграшем кутового. Подача пішла на ближню, вибиває Волинець, добивання є, але м'яч летить вище воріт. В тому матчі не було. Зокрема, відзначив він питання психології. Зараз в атаці Млада Болеслав, удар по воротах. Відкривався Соломон, відкривався Войта і удар Войти вище воріт. Ну і тоді вийшло так, що грали на тлі навантаження. Це відчувалося. Талес. Талес пробиває сам рикошет, і м'яч аж туди за межі майданчика перелітає. Буде кутовий, наскільки я розумію. Визначаємо, як активно йдуть у пресинг футболісти житомирської команди. Це має дати результат. Так, Сарапій перехоплює, відіграє на Гуцуляка. Він вже фактично в заключній третині. Гуцуляк на ударній позиції пробиває, рятує команду Алеш Мандус. Нічого не виходило. Змінили стратегію, запросили Луїса Енріке. Зараз в атаці чехи, небезпечний момент. І ці трофеї, які здобувають парижани, зараз знову в атаці Млада Болеслав. Небезпечно! Рятує Волинець. Так от ці трофеї ПСЖ не випадковість, а заслужене явище. Знаємо, що сьогодні вони ще й що активно працював. І Карамана, і Йосефі, Андрієвського, Філіпова, Гайдучика, флангових півзахисників ми бачили у цих діях.
В атаці Млада Болеслав. Ви знаєте, подобається динаміка поєдинку. Небезпечний момент. Завзято починають чехи, а м'яч у сітці опиняється. Здалося, що повз пролетів, а він у сітці. Забивають. Забивають на межі 8 і 9 хвилина. Дуже цього хотіли, йшли активно вперед. Чесно кажучи, здалося, що м'яч повз летить. Відверто зізнаюся. А він опинився в сітці воріт. В кут точно пробив Маречик. І іншу цікаву та важливу інформацію, багато інсайдів, багато контенту вам Полісся традиційно пропонує. Класно зараз на протиході упіймав м'яч Гуцуляк, обігрався із Талесом. Талес має простір, Талес прострілює! 1-1! Молодці! Олександр Філіпов забиває перший свій гол у футболці Житомирського Полісся. Я, до речі, зайшов у чат і якраз побачив, що Філіпов почне забивати. Хтось дуже прозорливий у чаті. От знову таки, ми вже бачили в попередніх матчах, це не завжди виходило, але бачили ось ці флангові розіграші із прострілами, повторюсь, або вздовж лінії воріт, як зараз на Філіпова. Дивимося ще раз. Знаходить Гуцуляк зону для Талеса, той прострілює, і Філіпов втікає глибини. І зараз Караман розганяється. Хороша швидкість, дуже швидко долає відстань. Караман відіграє на Микуана. Микуана прострілює. І завершення! Молодці, красиво, як розіграли удар! Коплення стрімко запустити тебе. Ну, ви розумієте, це щонайменше. Прострільна передача, встигає Віале. А це якось непомітно залишається. Такий футбол приємно дивитися. Подача на дальню стійку, скидка головою, ризиковано зараз так залишають ворота порожніми гравці Полісся. Другий номер косплеїть Олександра Філіпова, підкотивши собі шорти. Подача до штрафного. Волонець забирає. Вістів, скажімо так, грає. З іншого боку, і склад Полісся на цю гру можна назвати розбавленим, не основним. Зараз який момент, яка швидкість Соломона Джона. Починаємо знайомитися ми із Санта-Коломою. Хоча, звісно, шанс на камбек Борацу залишаємо. Полісся тим часом в атаці, прострільна передача. Виходить м'яч за межі поля і удар від воріт має бути. Майже 4 тисячі глядачів зараз в режимі реального часу стежать за цим протистоянням. Праворуч пас. Майсурадзе із Гуцуляком обігралися. Майсурадзе прибирає суперника на замасі. Лівою подає! Хороший пас, хороший розіграш. М'ячі футболісти Полісся. А ось і Руслан Петрович, головний тренер футбольної команди Полісся за київським часом.
Соломон Джон підключає по лівому флангу. Заховала, той навішує. Контролює ситуацію. Крушинський вбиває головою, але недалеко. Підбирання і прострільна передача одразу до штрафного. Гуцуляк. Гуцуляк відіграє назад. Талес, Сарапій. Тут трохи подріботіли гравці Полісся у невеличкому квадраті. Подача! А де Макуана? Ось тут він відкрився ширше. Під тиск суперника. То від воріт очікуємо, що крутитиме. Так і є. На ближню. Скидка на дальню! Але м'яч. Два гірчичники у першому таймі, причому у гравців незахисного плану. А це якраз говорить про те, що півзахисники активну роботу виконують. Талес. Непоганий момент у Млади! М'яч у воротах. Вийшов удар за меж штрафного. Ідеальний удар у Михайла Шевчика. Дали пробити. Це проблема. І візуально, отак на перший погляд, особливо шансів не було у Волинця дістати. Там рикошет ще мав місце. Ну, дивіться, скільки часу. Ніхто не зустрічав. Сарапій, який сьогодні виконує роль опорного півзахисника, там десь згубився. З його зони атака, з його зони удар. Хороше перехоплення Майсурадзе обігрується із Гуцуляком. Талес. Гуцуляк підсікає, подає на дальню. Макуана скидає головою у бік воріт і там забирає до рук. Запуск за спини. Майсурадзе. Майсурадзе блискуче грає. На чужій частині поля, ну тобто на нашій. І було би добре спробувати скористатися розривом між лініями. Подача. Контролює ситуацію 11 номер Фюль. Учасника минулого сезону Ліги Чемпіонів проти Штурма Грац Австрія. Якщо не помиляюся, вони чинні чемпіони і цього сезону також. Фюльник. Хороше перехоплення моменту Карамана! Ковзнув, впав. Арбітр показує, що фолу не було. Запресингували, перехопили у чужому штрафному майданчику. Гуцуляк обігрався із Майсурадзе. Продовжують вони між собойчик. Бере на себе ініціативу і пробиває класно Олексій Гуцуляк. Хороший удар. Щоправда, забирає до рук голкіпер.
Крушинський. Хороша передача на хід. Прискорився Макуана. Обігрався з Караманом, пробиває Макуана по воротах низом. Віале. Подобайте, будь ласка, це відео. Це сприяє популяризації контенту в Ютубі футбольного клубу «Полісся». Плячість цих поєдинків. Зараз ми дивимося їх по телевізору. Так? Збільшується кількість матчів. Чи збільшується кількість топ-матчів? Ну, відчутно ні. Подача потужна, Еміль Мустафаєв у ворота спрямовує в чужій частині поля. Напрямку штрафного хороший, небезпечний розіграш. Таліс у підкаті, подача все ж таки йде. І удар по воротах, застрягає м'яч у штрафному. Небезпечно дуже біля воріт Полісся. Грає Волонець на виході, забирає до рук. Дуже небезпечний момент. Волонець зіграв самовіддано і забрав до рук. Розвертають атаку з одного флангу на інший футболісти Слована, Млад Болеслава. І на 16 число ще два матчі заплановано. Один з них буде в трансляції, який саме стежте за Поліссям у соціальних мережах, підписуйтеся на Instagram і Telegram. Ян Бур'ян лівою. Мацик битиме. Пробиває він точно туди, де був Євгеній Волонець. Подача. Туди до воріт. Скидка! Забирає до рук. Що там забігання по лівому флангу бачимо. Це Крушинський, здається, пенальті має бути. Ну, має бути пенальті. Що? Крушинський чи Корнійчук забігав? Можливо, і Корнійчук. До речі, я не виключ... Ні, Крушинський. Корнійчук міг грати лівого хава, ми бачили в одному з матчів, це 100% пенальті. Telegram і тут безпосередньо в Ютуб. Олексій Гуцуляк пробиває по воротах і 2-2. Це приємно. Це добре, що до останнього боролися. Я би відзначив цей ривок Крушинського. Передачу, до речі, в його напрямку також відзначив би. Чудовий пас був. І яка швидкість? Борис Крушинський на хвилинку проводить на полі усі 92 хвилини. На 92-й несеться на якомусь неймовірному форсажі, не гірше, ніж Він Дізель на своїх автівках у легендарному фільмі. Випереджає суперника, мчить не просто по рейках, а зміщується до штрафного майданчика, де проти нього фолять. Ну і я думаю, що цей підсумковий результат на характері з нічиєю можна відзначати як позитивний рахунок. Якщо згодні, вподобайте це відео, пишіть найкращого гравця протистояння в коментарях.